Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримає законопроект колеги Луценка про посилення соціального захисту постраждалих українців, які боролися на Майдані проти банди Януковича, проти диктатури Януковича, за європейське майбутнє нашої рідної країни, за Україну без корупції, за Україну без зловживань, за Україну без кланів, за Україну без продажних і цинічних політиків, які безнадійно відірвані від народу і від тих проблем, якими живуть люди. Але я думаю, що соціальних законів – це, безумовно, вкрай важливі закони, але цього недостатньо, бо найбільше, що треба людям, які стояли на всіх майданах по всій країні, вони стояли за справедливість. І, на жаль, сьогодні цієї справедливості немає. Немає справедливості в судах, немає справедливості у владі, немає справедливості в прокуратурі, немає справедливості в уряді, немає справедливості в соціальній політиці, пенсійній політиці, немає справедливості для молодих і для старих, немає справедливості для кожного, хто живе в цій країні, якщо в нього немає волохатої руки, блата, папи, мами, прокурора. Досі не покарані вбивці. Досі ті, хто імітував розслідування злочинів, не відповів за ці імітації. Я думаю, що найкраще, що сьогодні мав би зробити український парламент у цей трагічний день, заради пам'яті мільйонів українців, заради тисяч загиблих, це прийняти хоча б невеликі кадрові рішення. Проголосувати сьогодні відставку Генерального прокурора Шокіна, який подав заяву. Я вимагаю негайно її до зали парламенту і проголосувати. Парламент має проголосувати відставку всіх тих, хто грабує людей, хто веде катастрофічну політику в антиукраїнських інтересах. От що ми маємо з вами робити. Слава Україні!